Доброго дня, діти! Почнемо урок української мови. Наша сьогоднішня тема «Досліджую, коли букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки». Наше перше завдання – прочитати текст про пригоду, яка сталася з родзинкою. Якось родзинка поверталася зі школи. Бачить, на вулиці стоїть маленька дівчинка і плаче. Родзинка запитала: «Дівчинко, як тебе звати?» «Єва». «Чому ти плачеш?» «Я загубилася». «А де ти живеш?» «Удома». «А де твій дім?» «Не знаю». Дітки, а скажіть, будь ласка, чому дівчинка плакала? Правильно, тому що вона загубилась. Молодці. Дітки, а чи знаєте ви, як їй допомогти? Так, їй потрібно довести додому або подзвонити її батькам, правильно? Так. Дітки, а що треба знати, щоб не потрапити в таку ситуацію, як потрапила наша дівчинка? Правильно, потрібно знати, де ти живеш і як туди дійти. І якщо загубився, то назвати дорослим, які тобі допомагають, свою адресу, або пам'ятати, знати номер телефону батьків, щоб вас могли знайти, тобто подзвонити і забрати. Так, давайте випишемо з тексту виділені слова. Після домашньої роботи пропускаємо один рядочок, наступному пишемо сьогоднішнє число. Після числа пишемо наші виділені слова. Це були слова якось, стоїть, Єва і знаю. Давайте запишемо ці слова по складам. Слово якось. Скільки тут складів? Правильно, два. А які це слова? Я, ось. Склади. Молодці, запишемо. Слово стоїть. Скільки тут складів? Також два. А які вони? Сто і їть. Запишемо це слово. Молодці. Слово Єва. Скільки тут складів?
Також два. Перший склад є, другий ва. І останнє слово знаю. Скільки тут складів? Також два. Знаю. Молодці, записали ці слова. Йдемо далі. Проведемо дослідження. Дітки, у словах, які ми тільки що записали, нам потрібно підкреслити букви Я, Ю, Є, Ї, якщо вони там є. Так, а зараз, будь ласка, вимовте звуки, які вони позначають. Пам'ятаємо, що букви Я, Ю, Є, Ї можуть позначати два звуки, а можуть один. Так. А поясніть, будь ласка, де у нас стоять ці букви? На початку чи всередині складу? Є слова на початку, да, як слова якось або Єва. І є всередині, такі як в слові стоїть і слові знаю. Тільки це знаю аж в кінці. Дітки, а як ви думаєте, коли букви позначають два звуки? Так, є у нас, молодці, є таке правило. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо стоять на початку слова або складу. Наступне завдання. Дивимось, дітки. У нас є хлопчик Щебетунчик і дівчинка-читалочка. Дивіться, в іменах друзів хлопчика Щебетунчика букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки, а у друзів читалочки один звук. Нам потрібно записати, хто є друзями читалочки, а хто щебетунчика. Давайте подумаємо. Наталя. Ми пам'ятаємо, що букви Я, Ю, Є, Ї Якщо вони стоять після приголосного, позначають один звук. Якщо стоять на початку слова, то два звуки. Якщо стоять на початку складу. Наталя. Тут у нас буква Я стоїть після приголосної букви. Значить, це подруга нашої читалочки. Євген. Тут буква Є стоїть на початку слова, значить, позначає два звуки. Значить, це друг щебетунчика. Юрко. Це у нас, дивіться, буква Ю стоїть на початку слова, на початку імені. Тому також позначає два звуки. Отже, це також друг щебетунчика. Люба. У нас буква Ю стоїть після приголосної, значить, позначає один звук. Тобто це подруга читалочки. Марія. Буква Я стоїть після голосної буковки, значить, позначає два звуки. А отже, це подруга щебетунчика. Зінаїда. Також буква Ї стоїть після голосної букви І на початку складу. Отже, має два звуки, і це подруга щебетунчика. Так, і Свєта. Стоїть буква Є після приголосної, значить, позначає один звук. І Свєта є, означає це подругою читалочки. Так, давайте запишемо. Наталя, Люба, Свєта – це подруги читалочки. А Марія, Євген, Юрко і Зінаїда є друзями щебетунчика. Записали. Молодці. Дітки, буква Ї завжди позначає два звуки. Запам'ятайте. Тому в жодному імені, якому ми з вами говорили, не знайшлося імені, в якому буква Ї позначала би один звук, тому що буква Ї завжди позначає два звуки. Так, дітки, підвелися, провели невеличку фізкульт-хвилинку.
Молодці, ви. Так, дітки, а зараз нам з вами потрібно прочитати пораду гаджика. Дивіться, читаємо разом. Ти маєш знати своє ім'я і прізвище, а ще назву міста або села, в якому ти живеш, і свою вулицю та номер будинку. Тоді завжди зможеш потрапити додому. Так, дітки, пишемо ось це повідомлення. Ти маєш знати своє ім'я і прізвище, а ще назву міста або села, в якому ти живеш, і свою вулицю та номер будинку. Дітки, написали, а тепер підкресліть слова, в яких букви Я, Ю, Є позначають два звуки.
Пошукайте ці слова, назвіть їх. Правильно, це слова маєш, своє, ім'я, якому, свою і все. Так, треба побудувати зараз нам з вами звукову схемку слова ім'я. Пам'ятаємо, одна рисочка – це твердий приголосний, дві рисочки – м'який приголосний, кружечок – голосний звук. Так, і правильно, голосний звук М. Твердий приголосний, молодці. Я. Тут в нашому випадку через апостроф позначає два звуки, да? Й, А. Отже, ось така схемка в нас повинна вийти. Так, дивимося, в слові ім'я скільки букв? Три. А тепер за звуковою схемкою порахували, скільки в нас звуків? Чотири. А скільки складів? Рахуємо за голосними буквами. Скільки в нас голосних букв? Дві. Перший склад ім, другий я. Молодці, записали. Дітки, домашнім завданням вам буде. А, ні, вибачте, поспішила. Як, дітки, називається наша батьківщина? Правильно, Україна. А хто пам'ятає, яке місто є її столицею? Правильно, місто Київ. Дітки, а як ви ставитеся до своєї батьківщини? Я, наприклад, ось дуже люблю Україну. Так, запишемо це. Ось місто Київ, наша столиця. Так, відповідаємо на наші запитання. Відповідь на наше перше запитання. Наша батьківщина Україна. Записали відповідь на перше запитання. Далі. Відповідаємо на друге запитання, яке місто є столицею України? Столиця України – місто Київ. Записали відповідь на друге запитання. Молодці. І записуємо відповідь на третє запитання. Як ти ставишся до своєї батьківщини? Я дуже люблю свою батьківщину.
Молодці. Справилися. Так, дітки, дивіться, у нас домашнє завдання ось таке. Нам потрібно написати, вам потрібно написати текст, де буде сказано моє прізвище, записуйте своє прізвище. За потім починається речення моє ім'я, де ви записуєте своє ім'я. Потім доповнюємо речення я проживаю в місті. Хто живе в селі, пише замість слова місто село. Я проживаю в місті. Або хто живе в селі, написав я проживаю в селі, назву села. І далі пишемо мій будинок розташований на вулиці і пишете назву вулиці. Ось таке у вас буде домашнє завдання. Молодці, ви гарно сьогодні попрацювали. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ми закінчили. Молодці!